Цілий вечір в едітах. Пізда.
Виграли одну нормально.
<laughs> Ще заєбісь, блядь. Я останній перемагав на віспу, блядь. ЦМка луз, снепка луз, два на апараті. Ну там, блядь, був, сука. Там ми грали 4 в 6. Ладно, 3,5 в 6,5, бо там, блядь, трошки Коля був такий цікавий тіпсик. А мене приходить, каже, блядь, оцей от іменно Блудсікер, от іменно Ідарас, каже, як він мене бачить, я тобі скажу, хуй знає. Пасівку, блядь, не міняли від моменту створення персонажа. Як він тебе бачив, хуй знає. Бля, приходить, сука, до шейкера.
Ну, гандон їбаний.
Там, блядь, срабатує ця нейтралка, пізда, блядь.
Блядь, от поясни, який долбойоб.